Закарпатський обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології підписав меморандум про співпрацю з найбільшою клінікою Європи – німецькою Шаріте. Нейроцентр став одним із п'яти закладів в Україні і єдиним на Закарпатті, який матиме змогу обмінюватися досвідом з провідними фахівцями в галузі медицини. Співпраця реалізовуватиметься у рамках міжнародного медичного партнерства програми Міністерства охорони здоров'я. Шаріте вже друга іменита іноземна інституція, з якою налагоджені зв'язки в медзакладі. Подібна співпраця уже існує з університетською клінікою міста Лілль, що у Франції.
Ця співпраця полягає в обміні досвідом, в першу чергу, між нашими лікарями і лікарями з Німеччини і з Франції. І це відбувається, буде відбуватися більше в рамках телемедицини, що зараз є дуже актуальним, і воно дозволить нам якісь наші складні випадки консультуватися в лікува-, по, по їх, по лікуванню наших складних випадків з німецькими колегами, так як ми вже робимо це з французькими колегами, а також їм переймати наш досвід, на жаль, який ми маємо в лікуванні бойової травми.
У рамках партнерства в нейроцентрі мають намір працювати спільно з німецькими колегами у різних напрямках.
В першу чергу це буде е, нейрохірургія, неврологія та реабілітація. Е, Також ми будемо переймати досвід німецьких колег у всіх інших напрямках, якими ми займаємося, як, скажімо, лор-хірургія, отоларингологія, верніше, радіологія, що дуже важливо, в чому у нас з французькими колегами нашими є основний напрямок співпраці, а, а також всіми іншими спеціальностями, які залучені до роботи в нашому центрі.
Така співпраця, кажуть в нейроцентрі, буде корисною не лише в плані нового досвіду для медиків, але й позитивно вплине на самих пацієнтів.
Конкретно для, для закарпатців вона корисна тим, що е, ми будемо мати можливість е, залучати спеціалістів німецьких до лікування наших пацієнтів. Вони будуть надавати нам як консультативну допомогу онлайн, так і заплановані будуть певний ряд заходів, в рамках яких відбудуться візити спеціалістів сюди, в нашу клініку, скоріше за все, спільні оперативні втручання з ними, так як зараз це буде зроблено з французькими колегами. І, скоріше за все, будуть візити наших спеціалістів туди, в клініку Шаріте, для стажування і підвищення якби, кваліфікації.